Вітаємо, друзі! Це програма ґрунтовна. і Традиційно ми бачимось з вами на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. Сьогодні тема нашої розмови дуже важлива, адже йтиметься про справу, яка може змінити життя. Власне, говоритимемо про благодійні курси масажу у Тернополі. А для цього до нашої студії завітала Оксана Петришин, засновниця студії масажу. Боділайн, вітаю вас! Вітаю, слава Ісусу Христу! Ті, хто мене чує, хто мене бачить, і сьогодні я дуже рада, що я прийшла до вас поділитися благодійним проектом, який заснований недавно. Він тільки зайшов до нас в Україну. Це від спільного такого проекту, можна сказати, міжнародних організацій з нашою українською організацією, яка має назву Зорю. Я ще так хочу зазначити, бо не можу це пропустити. Ви ще й рекордсменка України та книги рекордів Гіннеса, авторка української методики масажу, дипломована реабілітологиня і фізіотерапевтиня із 28-річним досвідом. Дійсно видно, що ви дуже любите свою роботу і те, що ви робите. Власне, ви вже кілька слів так сказали про ці благодійні курси. Ми про них ще поговоримо. Як я розумію, вони будуть діяти власне на базі цієї школи BodyLine. Тож розкажіть кілька слів про цю школу масажу. Цю студію, що вона означає для вас і, взагалі, як виникла ідея її створення? Спочатку, знаєте, як завжди, було хобі. Хобі завжди переростає в професійність. Сама школа масажу виникла 15 років тому. Салон масажний, він виник теж десь так приблизно. Але свого власного досвіду я маю 28 років стажу. Після того, коли я дуже багато вчилася, практикувала, мені захотілося оцим всім ділитися з іншими, передавати ті всі знання, оті методики, які були написані, для того, щоб дійсно покращити здоров'я людей, дати змогу нашим українцям бути здоровими, показати, що є різновид масажу. не тільки коли людина має проблеми зі здоров'ям, але і для того, щоб підтримати це здоров'я, щоб закласти культуру масажу. І ось таким чином виникла якраз в мене така ідея створити щось надзвичайне і глобальне, тому я дуже рада, що Господь Бог мене в цьому веде і роблю багато всього того, що я можу. Ви людина, яка підкорила не лише Україну, а й світ, тому що ваші досягнення дійсно вражають. Можете розказати так кілька про свої рекорди. Справа в тому, що в мене дуже багато рекордів, і я ними пишаюся, але моє призначення тут на землі це бути людиною, це бути хорошою людиною, показувати приклад для інших, що можна якісь добрі справи тут зробити на землі, щоб знайти Господа на тій землі, який веде у всіх хороших справах. Рекорди дуже класні. в мене це незвичайні, тому що перший рекорд це був найвитриваліший масаж, безперервний масаж, який тривав. 18 годин 26 хвилин. Другий рекорд це був на період, тоді, коли було день міста в Тернополі на набережні. Зібралося 15 масажистів. і Ми одночасно зробили одній людині масаж. Його теж було занесено в книгу рекордів України. І третій рекорд це найвища вершина України масаж на Говерлі. У 2020 році я це зробила, і потім трошки зупинилася, тому що вже пішли спільні рекорди. Зазначений рекорд наш спільний України. Це в Києві. Найбільша кількість масажистів на одній локації, де нами було поставлено світовий рекорд Гіннеса 752 масажисти. Це було настільки потужно, це було настільки класно, тому що ми перебили таїландців. Тоді вони поставили рекорд 521 людина. Звичайно наступний рекорд це був якраз найбільший масажний турнір в Харкові і останній рекорд рекорд. це не останній, це можна сказати крайній. крайній. Він визнаний рекордом року. Королівський вогняний масаж, де ми в Тернополі зробили 50 масажистів, 50 байкерам. Це масаж вогнем. Що означають власне для вас ці досягнення? Це таке внутрішнє задоволення, чи все таки мотивація рухатись, можливо, далі і досягати більших якихось висот? Ну, для мене це дуже важливо, тому що я хочу показати своїм прикладом, що потрібно щось створювати нове, потрібно щось хотіти, потрібно рухатись, показувати іншим, що не просто ти заслуговуєш там, працюєш масажистом, робиш людей здоровими, але також показувати, які є різні такі моменти, де можна людей не тільки оздоровити, що. Щасливити, наприклад, можу сказати, що оцей рекорд, який ми ставили з байкерами, він був настільки потужний, що вони потім до нас дуже багато ходили на масажі. Розкажіть тепер трішки більше взагалі про ці благодійні курси, як виникла загалом ідея, в рамках якого проєкту так це відбувається? Ну і хто ж власне може долучитися? Значить, цей благодійний проект він виник не сам по собі, і це не моя власна ідея, я лише доєдналася. Це спільна, можна сказати, така спільне редагування у тих складних надзвичайних ситуацій в Україні, які доєдналися міжнародні організації. І на початку, як воно було, у мене взагалі була моя мрія, моя ідея в тому, що коли я писала грант український. Значить, у мене було дуже велике бажання, щоб допомагати тим хлопцям, які повернуться, щоб вони соціально адаптовувалися, щоб вони могли отримати ту спеціальність, ту роботу, яка їм ляже до душі. Ось і о, оця організація, значить, вони шукали платформи, знайшли боділайн у Тернополі. Ми зізвонилися, приїхали, поділилися тими всіма методиками, тому що за короткий період часу було написано спеціальні методики під оці такі неординарні люди, тому що це настільки мене вразило тим, що я можу це зробити. І я долучилася до того, і тому спільний проект ми робимо разом. Які власне групи людей можуть доєднатися? Ми набираємо поки що три групи: це малозорі. З порушенням слуху, і люди, які маломобільні групи населення, це без нижніх кінцівок, з протезами і крісло калесишники. Як буде відбуватися процес загалом? Ну ми плануємо, щоб сам процес буде досить такий активний. І у нас розплановані групи, у нас розплановані розклад. Як ці люди мають до нас приїхати? Ми змонтували пандус. У нас є людина, яка володіє мовою жеста, жестів, тобто все обладнано під. Цей проект, і я думаю, що у Тернополі ще долучиться інші, якщо вони побачать, що, що це є, що це в Україні існує. І я дуже пишаюся тим, що починається з Тернополя, з міста Тернополя, мого рідного міста. Тобто, навчатись у вас немає викликати ніяких труднощів у цих Ні. людей, тому що так як ви зазначили, що буде і пандус, і буде перекладач. Також я знаю, що будуть якісь адаптивні методики, як це все буде працювати на практиці. Плануємо навчити тих людей. Значить, вони в нас попрактикують а тоді навіть поможемо деяким з них, які будуть з нашої території, допомогти із працевлаштуванням. Я думаю, що це все буде ну це перший проект, але я думаю, що він настільки буде потужний і він настільки буде класний, і він буде позитивний через те, що ми маємо дуже велике бажання благодійно це зробити, навчити, поділитись, залучити багато людей, які зможуть нам в цьому і допомагати, і вирішувати різні питання цих людей, тому що вони мають соціально адаптуватися до, до цього всього. І я дякую Богу, що цей проект має життя, і що я беру в ньому участь, і, і моя команда. Перейдемо, мабуть, до найголовнішого до самої програми: Отож, люди до вас доєднаються, що ж вони для себе вивчатимуть, які це можливо будуть види масажу, і на яку вони користь власне будуть нести здоров'ю. Значить, Розроблена методика під тих людей, малозорі, у них заключається в тому, що розвинета дуже тактильність. І спеціально по проекціях ми будемо це все розказувати, показувати, як людина, яка мало бачить, зможе це все застосовувати у практиці. Також під тих людей, які з порушенням слуху. Звичайно, що в нас поки що немає ще таких посібників. Які могли би ці люди мати особисто, але в нас є програми розроблені, і ми будемо над цим працювати. І навіть створена дуже така потужна програма по для хлопців маломобільної групи населення, тому що мені прийшлося вивчити, значить, з якою точкою зору на це впливати, значить, як під'їхати візочком до цієї кушетки, якої висоти має бути кушетка, з якої потужності має цей мас. Сажист працювати, тобто дуже багато розробок, і я думаю, що ми коли оцей проект зараз запускаємо, що воно все дуже класно буде, дуже позитивно і дуже результативно. Які саме види масажу під кожну категорію є свій вид масажу? Там буде до п'яти різновидів масажу. Можете поділитись з нами зараз кількома. Звичайно, звичайно, наприклад, це буде масаж лікувальний з лікувальним напрямком. Так як ми маємо право, ми недавно отримували медичну ліцензію. Масажистам не дуже дають, але Міністерство охорони здоров'я дало нам цю ліцензію. Також затверджена моя методика українського масажу, і ми в правильному напрямку рухаємось. І оці версти населення ми будемо навчати також різних методик під кожну групу. Ми підбираємо особисто, але це лікувальний напрямок, значить, реабілітологія, рефлексогенний масаж, сегментарний масаж, лімфодренажний масаж, значить, в корекції фігури також будемо бачити. Запустимо цей проект, зможуть робити медові масажі, будь ласочка, зможуть робити вакуумно баночки, будь ласочка, зможуть блейдами, будь ласочка. Тобто, ми це усе укомплектували. А зараз хочемо на практиці дійсно подивитися хороші результати. І Я в це дуже вірю. Ті люди, які до вас доєднали. Чи повинні вони мати якусь спеціальну освіту або досвід, чи ви набираєте людей, які можливо вперше для себе спробують масаж е, цим людям? Не обов'язково е, мати медичну освіту, не обов'язково мати якісь певні знання, тому що в нас е, фізіологія, анатомія, все це укомплектовано. Ми будемо це вивчати, ми будемо показувати, вони будуть багато практикувати. Тобто е, не важливо, чи є медична освіта, неважливо з якої галузі людина до нас прийде, неважливо е, вікова гурту. Тобто немає обмежень. Є лише одне бажання, бажання, бажання вчитись, бажання працювати, бажання допомагати іншим. В першу чергу допомогти собі, знайти себе і е, якраз володіти тими методиками. Ми даємо основні інструменти, які людина зможе потім в реальному житті практикувати. Це дуже круто. Це мова йде лише про тернополян, чи можуть будь-хто хоче із інших регіонів до нас долучатися? Не тільки про тернополян. Про будь-який регіон зі всієї України зараз дуже багато людей повертаються до нас з різними травмами. Ви скажіть на своєму досвіді, чи часто стикаєтеся з такими людьми, які мають можливо якісь травми, чи після операції до вас можливо приходять на масаж, і чи є дійсно попит? Є великий попит, дуже великий попит. У нас дві локації в Тернополі. Третя локація це школа, і не вистачає місця, де можна положити у тих потребуючих. Тобто, ми доставляємо додатково кушеток. Набираємо, значить, мене масажна своя власна школа, і кращих я залишаю собі, і ми це все практикуємо, тобто дуже великий позитивний результат, тому що йде поєднання терапій. Там не тільки говориться мова про масаж, там, де реабілітологія, там, де кінезіологія, там, де остопатія, там де хіджама, це дуже крута медична система. Там, де розтяжка на кипарісі, хто має проблеми з хребтом, оніміння кінцівок, значить, гріжі, протрузії. Людина з. За розроблені методики, я 12 програм розробила, і завдяки тому, що людина своєю власною вагою і системою дихання розтягує собі оці всі проблеми, тобто можна зняти запильні процеси, защемлення, відновити частково відновити рухливість, то що ми можемо робити, а вже далі передавати їх в реабілітологію для того, щоб можна було, наприклад, там уже кінцівки їм виготовляти і робити. Тобто це дуже класний такий, я, я цим захоплююся. Це дуже такий прорив, що масажисти хочуть. Ми рівняємося не ж просто масажист, ми рівняємося до лікарів, ми рівняємося до реабілітолог, реабілітологів, значить до мануальщиків. Тому що ми вивчаємо дуже комплексно. У нас дуже комплексно йде навчання. Там не сугубо масаж, там комплексний підхід, контакт з людиною, діагностика трехрівнева, значить, органоміка масажиста значить вся фізіологія і анатомія людини дуже багато аспектів, які поєднані. Загалом це вперше у Тернополі відбувається, і Тернопіль стає першим містом, де розпочинаються ці курси. Чи ще якісь інші ні? Першим якраз Тернопіль являється першим місцем, осередком, так осередком, де це буде робитись. І я дуже хочу, щоб інші міста брали приклад з нас, тернополян, Тому що Тернопіль я колись не побоюся сказати такого слова. При вручали якраз. Шостий рекорд України. І я сказала, е, значить Тернопіль це столиця масажу. Я так столиця, і всі мовчи, то не столиця, у нас Київ столиця, ні, столиця масажу. Ось що для мене важливо. Що для мене, тому що тут посаджена зернина, яка дасть великі плоди. Розкажіть тепер трішки більше взагалі про процес. Я так розумію, ви будете своєрідним ментором, будете проводити навчання, так будете викладачем для цих студентів. Звичайно, звичайно. Е, на... І е, не тільки я викладаю В мене ще є інші викладачі, інструктори, які нам будуть допомагати, тому що е, ми. Отримуємо цей досвід вперше з такими людьми з потребами. Тобто, і я думаю, що все вийде, тому що якщо команда долучається, значить все получається. Велика команда у вас так? у нас велика команда достатня, тому що приєднується ще з іншого салону з нашого паралельної сфілі, філії. Приєднуються масажисти, які готові працювати. Ми навіть в центрі змонтували там пандус. У нас є на, на дві локації пандуси для того, щоби. Дійсно, реально взяти більший обсяг і більше зробити Божих справ? Отож, ми підходимо до умовного такого завершення цих благодійних курсів. Наш випускник, скажімо так, що він отримає в кінці? Це буде якийсь сертифікат, і чи дійсно, якщо це буде сертифікат, то чи буде він визнаватись можливо роботодавцями? Це не сертифікат. Ми вже виросли з цього. Це диплом європейського зразка з п'ятьма мокрими печатками, з медичною ліцензією, з вищою категорією, з... з таким, знаєте, натхненням. Я хочу це все розказати, що мені дуже мало слів. Це дійсно вихідна не тільки на Україну, це вихід це на міжнародний. Весь світ міжнародний. Тому дипломи, які я видаю, вони дійсні в 25 країнах світу. Розумієте про що це? Це масово. Допомагаєте потім, можливо, знайти роботу цим випускникам. Чи це вже от вони мають після випуску вже шукати місце, де вони будуть працювати? Частково допомагаємо. У нас значить, є телеграм-канал, де ми на постійному, на постійному значить, такому моменті на постійних умовах завжди допомагаємо різними рекомендаціями, підказками. Масажисти, які закінчили наші курси, можуть в будь-який час до нас доєднатися. Прийти попрактикувати, значить, отримати ще досвід. Якщо ми можемо працевлаштувати, працевлаштовуємо. Е, значить, мої студенти, їх більше тисячі випускників по всьому світу працюють. Е, і є підтримка, є контакт. Ми ділимося досвідом. Е, тобто, і вони мають можливість поїхати за границю попрацювати, в нас в Україні працювати. Е, масажні салони, які в Тернополі є, їх є дуже багато. Е, тому що два роки поспіль ми брали е, бренд. Оцей народний бренд, і люди за нас голосували. Це свідчить про те, що ми на правильному руслі, ми на правильній дорозі, і е, усі, які відкриваються навіть зараз нові салони, вони присилають своїх значить студентів для того, щоб вони вчилися. Навіть хтось з працівників де і наших студентів-випускників розхоплюють як гарячі прішки, і це правда. І це правда, тому що власники дзвонять і кажуть: дайте готового масажиста, дайте, тому що у вас дійсно класні роблять масажі, працюють не тільки руками, працюють душею. Я думаю, що за час вашої роботи назбиралось у вас вже багато історій, якими ви могли б з нами ще поділитися. Чи були такі випадки, власне, що люди якось кардинально змінювали своє життя після того, як навчилися робити масажі? Були, були і, і дуже багато. Це треба говорити тиждень, щоб розказати. Були самі такі вражаючі, скажу жінка 62 роки, Марія, пані Марія. Вона приїхала до нас з Італії, Українка, прийшла курси масажу, змінила кардинально своє життя, тому що поставила кушетку собі, зняла квартиру, поставила кушетку, почала працювати, отримувати задоволення, допомагати людям і. Робити хороші масажі. Е, ще такі, які приїжджали з інших країн, вони доходили до якогось рівня і далі не знали, що їм робити. Кардина кардинально міняли значить сферу діяльності, приїжджали, проходили курси, і тоді розвивалися в нашому напрямку. Дуже багато таких є. Е, багато вчителів, які зараз, в даний момент під час е, війни, е, значить коли було багато таких моментів, що вони не могли працювати, тому що там день через. День різні графіки онлайн-навчання приходили проходили курси, ставали масажистами. Це додатковий заробіток, це допомога людям. Дуже багато є змін, і я тим пишаюся, що дійсно люди собі можуть це дозволити, хотіти й отримати. Знаєте, коли ми говоримо про масаж, ну мені здається, що це щось таке легке. Тобто, це більше про якусь технічну частину. Про фізичний контакт і все. Але, можливо, тут йде більше про якусь гармонію з людиною, про якийсь такий зв'язок. Як ви поєднуєте ці речі і чи дійсно тут є такі елементи в цій роботі? Звичайно, що є. Е, людина, коли приходить на масаж, особливо, коли вона має якусь певну скаргу, або вона має якусь проблему, їй треба довіритись масажисту, щоб це розказати. Тут йде контакт. І люди приходять на живу енергію, вони приходять на позитив, вони приходять на світ. З душі вони приходять на гармонію всього поєднання, тому що коли до нас у студії заходять, кажуть, вас тут десь недалеко церква є. Кажуть, та ми теж церква масажна. Тобто люди йдуть на позитив, на світло, на результат. І коли це все разом поєднати, тоді, тоді дійсно божечко робить чудеса, тому що ми є інструменти в Божих руках. Коли не тільки тілом працюємо, тобто руками, так? але працюємо через два інструменти. Я завжди це говорю і, і, і зараз скажу. Два інструменти, е, значить, в будь-якій сфері, але в масажі теж дуже головне, це є віра і любов. Любов до того, що ти робиш, любов до того, е, до тієї людини, яку ти робиш, і, е, значить, віриш в те, що ти тій людині допоможеш, і та людина довіряє тобі. І воно все в сукупності гармонійно дає результат. Може, так підходимо помаленьку до завершення, і хочеться почути від вас. От благодійні курси для вас, це що? Для мене це вклад мого малесенького, такої маленької лепти в здоров'я, в можливості, то, що я можу щось тут на землі після себе залишити, і дати людям можливість, щоб вони знайшли себе. Багато людей себе шукає, щоб вони себе знайшли, щоб вони себе реалізували, показати свій приклад, як це можна зробити, як це можна е, досягнути. І е, саме основне, щоб все робилося через любов, через бажання. Бо коли людина не бажає, її не насилиш нічого. Е, коли вона не може це зробити, значить їй треба показати, підказати, дати, дати якусь мотивацію. І тоді, звичайно, все дуже класно лягає, і все, і все відбувається дуже, дуже добре. Можна до вас ще доєднуватися, реєструватись? можна звичайно за. Раз іде реєстрація і, будь ласка, реєструйтеся, дзвоніть. І я також хочу сказати, що організація я мушу прочитати, бо не запам'ятала реально. Бо я тільки в своїй сфері. Спеціаліст це є майстер із діагностики автомобілів. Це для ветеранів війни і автослюсар для ветеранів війни. Значить, про що це говорить? хлопці, дівчата? Можете здобути також нові професії, можна буде безпосередньо до організаторів дзвонити і приєднуватись на таке навчання. Ну і хочеться запитати власне про ваші мрії ще. Зокрема, про мрії вашої студії та ж, які вони Ой, мрії амбітні, великі. Я мрію, е, значить, побудувати, створити е, це такий духовний реабілітаційний центр. Щоб там можна було не тільки оздоровити тіло, а душу теж, тому що без бога ані до порога. І я думаю, що я це зможу зробити, тому що Господь дає стільки енергії, він дає стільки можливостей. І коли ми вдячні за то, то примножується. Чим ти більше віддаєш, тим ти більше отримуєш. Оце дійсно моя велика амбітна ціль. І я думаю, що воно дуже скоро звершиться. Дякую вам, пані Оксано, за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про благодійні курси масажу, які діятимуть на базі школи студії Bodyline. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі.